Я думаю, не вистачає соціальних і культурних, розважальних достатньо. Є бархат і є, як ще називається? Забувся. Саквояж, так.
Культурних більше не вистачає. Розважальних у нас в Борисполі хватає клубів, а таких культурних нема.
Я думаю, що все-таки не вистачає культурних закладів. Будинку культури, наприклад, в якому були б студії художні, якісь кружки для прикладного мистецтва, які б розвивали не тільки молодь, а й людей зрілого віку. Це було б для них дозвілля якесь.
Мені здається, не вистачає культурних більше закладів, тому що молодь в Борисполі, якби мої знайомі, так вони проводять свій вільний час переважно або вдома, або розважаючись із друзями, проте їм не вистачає певних якихось культурних надбань, культурного розвитку.
Оскільки у мене маленька дитина, то все-таки заходів більш таки для дітей, щоб були якісь більш такі розважальні, якісь такі майданчики хорошо построїли перед виборами. А так, що якби щось таке для дітей цікавеньке. Якісь, може, навіть там цирки приїжджали, раніше якісь лунапарки приїжджали, все остальне зараз цього вже год 5 точно немає.
В Борисполі культури, поезії. <laughs> Щоб тут сміття цього не було, щоб було чисто, гарно, затишно, щоб люди усміхались друг один одному. Правильно?
Ну, розважальних, ну, звичайно, не вистачає такого місця, як от колись був клуб, нині згорівши, да? Де могли б відбуватися, можливо, якісь концерти, якісь зустрічі. Таке місце потрібно. Ну, не знаю, як цей центр молоді, не була в ньому, в парку, не відвідувала, не знаю. Взагалі-то таке місце повинно бути, де була бібліотека, гарний зал, де можна було б запрошувати якихось гостей, якихось акторів. Пам'ятаю, в цьому клубі, коли зустріч була з Адою Роговцевою, було дуже багато народу, цікаво. Такі місця потрібні, звичайно.
Що немає соціальних і культурних розважальних закладів, ну, і там, наприклад, великого магазину книжок, де мог би бути великий асортимент, а так є тільки бібліотека, то
Мені здається, що мало книжкових магазинів, є тільки одна казка, наскільки я знаю.
Да.
Думаю, спортивних більше не вистачає. Одна спортшкола і, ну, і все.